Доброго ранку, ми продовжуємо наш ефір. Так гучно, відразу ж, тому що в нашій студії вже з'явилася гостя наша.
Так гучно, <laughs> щоб всі вже прокинулись.
Це Оксана Бабунич, вона є начальником управління освіти Ужгородської міської ради. Доброго ранку вам. Ви прийшли із власним зошитом, тому що ви готувалися.
Звичайно, доброго ранку. Навіть ранком ходжу з зошитом, так.
Там, там питання до тебе зараз будеш ЗНО складати.
Я ЗНО.
<laughs>
До речі, от за наших часів ЗНО ніхто не складав.
Так. Це знову ж таки наша молодість.
І мені важко, нам важко зрозуміти, наскільки це ну, така проблематична для багатьох учнів річ, і цей час ЗНО, це ніби от раніше як, я не знаю, якийсь такий тест суворий пройти на щось.
Ну, зараз пані Оксана нам все детально і розкаже, як пройшло ЗНО дві тисячі п'ятнадцять.
Угу.
Ну і перше, що б хотілося б вас запитати, чи дійсно вже все закінчилося, чи можуть всі абітурієнти видихнути з полегшенням, що ЗНО з усіх предметів складено?
Ні, видихнути з полегшенням ще, на жаль, не можуть. Наразі триває додаткова, додатковий етап сесії, і остання додаткова сесія знову відбудеться дев'ятого липня. Це буде зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Додаткова сесія – це можливість для тих, хто з якихось об'єктивних причин не зміг взяти участь у основній сесії.
Угу.
І новинкою цього року є те, що додаткові сесії відбуваються не у місці проживання абітурієнта, а у Івано-Франківську, де знаходиться наш регіональний центр оцінювання якості освіти. Стосовно того, що, що це є таке і як це взагалі відбувається, так, відбувається доволі складно. Коли ми навчалися свого часу в школі, була така річ, як державна підсумкова атестація, котра раніше називалася екзамени. І це, власне, не було лише вивчення рівня знань. Це було таке своєрідне тренування на стресостійкість, на вміння зосередитися, сконцентруватися.
На вміння підібрати квіти для вчительки.
Е, ну, можливо, <laughs> на вміння говорити. Ну, ЗНО, на відміну зовнішнє незалежне оцінювання, це є тестування, і воно відбувається без усної участі. А ми звикли до того, це от такий один із факторів.
Як же гуманітарії всі?
А так, і це один із тих факторів, котрий надає, можливо, десь зосередитися, бо школа, якби там не було, вона завжди трохи суб'єктивна, бо завжди є безпосередній контакт між учнем, вчителем, і цієї емоційного цього зв'язку, до якого діти звикли, можливо, в школі, його якраз і не вистачає, тому що одна з умов, яку категорично заборонено порушувати інструкторам і старшим інструкторам, і взагалі всьому персоналу пунктів тестування, це вступати в якийсь контакт.
Угу. Ну, тобто, зникли ті часи, коли вчителька казала, так, Петренко, чому тато не прийшов вчора?
Угу.
Пані...
На, як це називається, збори батьківські.
Батьківські збори, так.
Чому не прийшов? От тобі і за це <laughs> зараз дістанеться.
Пані Оксано, от в порівнянні з минулими роками, які результати показали е, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року? Кращі чи, можливо, гірші?
Ми не можемо ще кінцево говорити про результати по тій причині, що, як я вже сказала, по-перше, ще тривають додаткові сесії. По-друге, цього року якось активізувався той процес, який законом передбачений, але його ми якось попередні роки використовували не так широко, йдеться про апелювання. Процес апелювання теж ще не закінчений. Офіційних результатів ми поки що не маємо, тому що результат приходить на сторінку користувача, на персональну сторінку. Тому ми знаємо те, про що говорить, наприклад, міністр, чи про те, про що говорить керівництво центрів оцінювання якості освіти і Українського центру оцінювання якості освіти. Аналізують результати проведення цьогорічної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, звичайно, по-різному. А якщо говорити по предметах, розчарування цього року, мабуть, це такі тести з іноземної мови. Як сказали очільники цієї процедури, це нуль цілих дві сотих від усієї кількості загальної успішних відповідей і успішних результатів.
Ну, але мені, перепрошую, казали, що взагалі в порівнянні з іншими предметами, то завдання для іноземної мови, вони надскладні.
Ну, враховуючи ту кількість спеціалізованих закладів, яка існує на сьогоднішній день і по Україні, і в Закарпатській області, в місті Ужгороді, зокрема, враховуючи ту кількість годин, яка відводиться на вивчення іноземної мови, я думаю, що такий рівень складності, він є відповідним.
Угу.
Але е, інша справа е, це те, що, можливо, ті завдання, які були під час запропоновані потенційним абітурієнтам під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання, не зовсім відповідали тому, чого їх за весь цей час навчили в школі, або того, ну, чого вони бажали навчитися.
Ну, мені здається, що при вивченні іноземної мови, принаймні пам'ятаю, які ми були там загальні олімпіади, які проводилися, то особливе значення мало якраз вільне спілкування, коли в усній формі ти спілкуєшся на якусь задану тему, а цього знову ж нема. Ну, для гуманітаріїв це дуже важливо, особливо для тих, хто вивчає мови іноземні, тому що граматику знати і деякі там технічні речі, звичайно ж, потрібно, але спілкування ж це основне, мені здається, вивчення іноземних мов. І тому а, раніше вчитель міг оцінити, що дійсно учень знає і розуміє, що він каже, чи ні. А так, коли це все на папері, мені здається, важко оцінити.
Той компонент, який розкривається у процесі безпосереднього спілкування, про який ви говорите, він під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання розкривається просто іншими способами. Є тексти на аудіювання, які оцінюють рівень розуміння того, що абітурієнт прочитав, того, як він це зрозумів, як він це може трансформувати, тобто як він це все сприймає.
Угу. Так.
Тести взагалі були задумані таким чином, щоб звести до мінімуму суб'єктивність у оцінюванні. Власне, ну, це, це стандартизоване таке оцінювання, яке робить можливість, яке дає можливість оцінити чисто технічний бік знань. І взагалі, якщо говорити про те, як воно оцінюється за ці останні роки, то зовнішнє незалежне оцінювання, це на загальну думку, воно, ну, скажімо так, найвище, найкраще досягнення із того всього, що відбувалося у процесі реформування освіти за останні роки.
Угу. Пані Оксано, от е, знаю, бо маю знайомих школярів, от дуже вони всі готуються до української мови і до історії. Мені здається, всі сили кидають саме на ці предмети. Як закарпатські школярі впоралися з цими двома предметами?
З українською впоралися доволі добре, тому що маємо цього року п'ять двосутбальників. Зокрема, троє з них – це учні шкіл міста Ужгорода, причому один із них – це учень загальноосвітньої школи, школи номер шість. І це дуже відрадно, це дуже тішить. Якість виконання тестів з української мови цього року була абсолютно достойна. Якщо казати про м, такі курйозні речі, знову ж таки, із того, що оприлюднювалося на сайтах і що аналізувалося, вони щороку є такі курйозні речі, вони випливають тоді, коли перевіряється остання творча частина ЗНО, і там виникають такі <laughs> цікаві
Угу.
А, це цікаво.
казусні речі, такі дуже хороші. От, ну, із, з серії того, ну, абітурієнти, вони так, коли хвилюються і пишуть, вони видають таку, таку хорошу серію перлів. <laughs> Типу того, що є, є позитив,
Тобто є, є позитив в ЗНО. Це перли, які
А ви не пам'ятаєте? А ви
безперечно,
лишаються.
не пам'ятаєте ці перли?
позитив. Із найяскравіших, мабуть, з попередніх років, це те, що там тема стосувалася того, як ми долаємо життєві труднощі, і була фраза про те, що наш життєвий шлях усіяний граблями. От, це дуже така хороша річ, цікава.
Ну чому?
Цього року була тема теж дуже цікава, вона стосувалася того, що чи варто прислухатися до чужої думки, до думки оточення. Така дискусійна тема цікава, вона теж спонукала абітурієнтів і випускників до таких широких, глибоких роздумів про сенс життя, філософські такі теми.
Так.
От, ну і там прозвучала така думка, котра мені особисто дуже близька, я її собі занотувала, про те, що освіта є невід'ємною стадією нашого життя. От, тому <laughs>
Невід'ємною останньою нашою.
Стадії невід'ємною.
стадія невід'ємною, фактично, так.
А ви знаєте, ми запитали ужгородців щодо освіти, чи вважають вони якісною нашу освіту. Давайте ми послухаємо, а потім повернемося до розмови.
Мені здається, що якщо наші університети не входять в топ сто вишів світу, то, напевно, це не настільки якісна освіта, як могло би бути.
Ні, не вважаю.
А чому? Обґрунтуйте, будь ласка.
М, По-перше, школа викладачів не та, що треба, а по-друге, корупція, взятки і прочее. Я вважаю, що наша школа колись була одна із кращих школ. Наших дітей приймали залюбки в будь-якій країні, і вони давали дуже великі результати. А зараз ніхто не хоче навіть наші дипломи із вищою освітою при, е, приймати.
Ну, програма сильна досить. І- Якщо б вона ще так, ну, в Європі е, не треба було це все перездавати і підтверджувати, що, в принципі, якісно.
Розділилися думки, молоде покоління каже, що якісна, старше покоління каже, що колись була якісніша, принаймні.
Старше покоління завжди так буде казати.
Як вважаєте ви?
Все залежить від того, що слід вважати якістю. Справа в тому, що з того часу, відколи вчилися ми, відколи вчилися наші батьки, і по сьогоднішній день уявлення про якість освіти дещо змінилося, і взагалі уявлення про освіту. Той спосіб, за який ми, за яким ми навчалися, за яким, за яким навчалися наші батьки, це, ну, його можна назвати таким словом репродуктивний. Тобто основне завдання освіти полягало в тому, щоб якомога більше знань вкласти у свідомість, так, і в одну голову, так.
В одну голову.
Ну, в нашу зараз таку інформаційну важливу еру ми теж чудово розуміємо, постійно звертаю увагу на цей приклад, от є флешка на два гіга, так?
Так, що наш Вінчестер замалий.
Значить, флешку на два гіга можна е, вбити тільки два гіга, більше ні. І тому зараз все залежить не настільки, можливо, від, ну, якщо порівнювати людину з тим же ж комп'ютером, від того, скільки там знаходиться інформація, настільки, наскільки він ефективно працює, наскільки може оперувати тими знаннями, які є, наскільки вміє раціонально розподілити свій час, знайти відповідну інформацію, наскільки е, володіє е, от джерелами отримання тієї інформації. Зараз вже не є проблемою знайти якісь відомості. Ми відкриваємо е, чарівний Google і вигуглимо, нагуглимо все, що потрібно за дуже короткий термін часу. Але нам важливо навчити е, людину, яка вступає в життя, по-перше, знайти себе. По-друге, реально оцінити свої можливості і свої знання, знайти себе, оцінити себе і максимально е, знайти той шлях е, і той напрямок, який зробить твоє життя ефективним і дасть віддачу.
Угу.
А, пані Оксано, от чи користувалися на зовнішньому незалежному оцінюванні чарівним гуглом абітурієнти, коли
Це ж
Е, не
<laughs> намагалися?
заборонено, мені здається.
знаю, чи це так розцінювати, але е, це одна з дуже великих проблем і цьогорічного е, зовнішнього незалежного оцінювання також.
Про те, що під час проведення тестування категорично заборонено користуватися будь-якими технічними засобами, будь-якими засобами зчитування чи перенесення інформації, ми доводимо до відома випускників чи не з першого вересня навчального року. Це говориться постійно, про це говориться на батьківських зборах. Про це йдуть такі інформаційні листівки, з якими е, зобов'язані бути ознайомлені всі учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Але попри те, якось виходить так, що от про ті граблі, про котрі я казала, кожен раз кожен хоче переконатися, чи справді граблі діють. Граблі справді діють. Це дуже сумно.
Тобто, а нові технології, нові пристрої, чи вдається вам вилучати щось таке нове?
Ні, е, цього року цим займаємося, власне, не ми. Наше завдання як учасників тестування і як тих, хто забезпечує організаційні заходи, полягає в тому, щоб роз'яснити, що цього робити не можна. Всі решту маніпуляції і всі решту процедур проводить або Державна служба охорони, або ті особи, які відповідають за підтримання порядку в пунктах тестування.
Угу.
От. Ну і цього року ми мали таких п'ять неприємних випадків, це п'ять вилучень.
Мгм.
Вилучення відбулося у зв'язку з тим, що у ході проведення вивчення от у приміщенні і обстеження з рамкою були виявлені ці пристрої або увімкнутий телефон, або телефон, який знаходився не там, де він повинен бути знаходитися. Є відведене спеціальне місце в аудиторії, куди потрібно пристрій здати. Користуватися мобільними телефонами заборонено категорично всім. І е, інструкторам, і старшим інструкторам, і черговим можуть працювати лише визначені телефони, які знаходяться у відповідальних за пункти тестування або уповноважених осіб.
Угу.
Мгм.
Усі решту вони сприймаються як спроба е, скористатися тим, що є забороненим, і тому вилучаються. Це дуже неприємно, тому що е, фактично це зводить на нівець усю підготовку.
І вже якби іншого шансу у абітурієнта не буде
Угу.
Ні, іншого немає.
через рік.
Наскільки мені відомо, я не знаю, чи вони будуть теж користуватися правом апеляції, чи вони будуть якось це оскаржувати. Але, ну, тим не менше, це наша якась така, такий елемент якийсь психології, що треба переконатися, чи це діє.
Це український менталітет.
Ну, не треба, тому я роз...
Треба заборонено така. То, то для вас
А давай спробуємо,
А я
заборонено, а ми зараз.
так.
спробую.
А я спробую.
А я спробую.
І, до речі, зараз в центри знову будуть приймати через, як в аеропортах, такі спеціальні пристрої.
Рамки, так.
Да, через рамку.
Рамки.
Пані Оксано, і, напевно, останнє запитання, чи багато тих, хто оскаржує свої результати і на основі чого вони це роблять?
Е, апеляційна заява передбачена законодавством. В ній немає чогось надзвичайного. Е, абітурієнт, будь-який абітурієнт, та, власне, будь-який учень загальноосвітнього навчального закладу має право на апеляцію, має право з'ясувати, чим мотивована оця його оцінка. На заяву, форма заяви встановлена знову ж таки, законодавчу. Вона прописана, як вона виглядає, доступна в тому ж таки Гуглі. На заяву абітурієнта комісія надає копію роботи, надає можливість ознайомитися з тим, чому саме така кількість балів була виставлена, якщо такі питання виникають.
Угу.
Але е, у більшості, я би не сказала, що це і масове явище, тому що після проведення зовнішнього незалежного оцінювання з будь-якого предмету є у вільному абсолютно доступі і питання, і правильні відповіді.
А можна прийти і зрівняти?
А вони породжують, а вони породжують скоріше іншу дискусію, бо, наприклад, у мене як у фахівця, е, я філолог, е, і деякі питання, і деякі відповіді, я не можу сказати, що вони мені подобаються. Тобто е, такі варіанти, коли, от, наприклад, історику здається, що ця відповідь правильна, а у варіанті, який пропонує міністерство, інше, пропонується вважати правильною, вони, звичайно, були. І це викликає досить великі такі суперечки. Як вони вирішуються? Дуже просто вирішуються. Якщо е, більшістю м, визнано, що питання звучало некоректно, або що відповідь, яка пропонує, яку пропонується вважати правильною, ну, не єдина правильна, <clears throat> то такі питання, вони просто вилучаються з загального переліку. І тому існує отаке поняття, як тестовий бал і рейтинговий бал, теж цікавий цього року.
Дякуємо вам ще раз за те, що ви до нас прийшли, так все роз'яснили. Я думаю, задоволені вашими відповідями залишилися абітурієнти. Ми їм щиро бажаємо подальших успіхів, вам бажаємо сьогодні гарного дня і нагадуємо, що в гостях у нас була Оксана Бабунич, начальник управління освіти Ужгородської міської ради. Ну, наш ранок продовжується. Наразі у нас новини. Не перемикайте, будьте з нами.